Так, друзі, прорив ось таку от ямку немаленьку. До метра де-то глибиною. Воно кирпичі йдуть, походу, на фундамент на старий, на який-то натрапив. Кирпичі воно повно. Воно повикидував теж кирпичі. Воно кирпичі. Походу, на який-то фундаментик натикнувся. Все кирпич такий от. Ну і що звоніло? Чого я так копався? Кусок відра, походу, якого-то старовинного. Така от знахідка одна. Ще кусок відра від відра. Ще кусок від відра. Ну і вилку дало. Що мене поразило. От куди тут вилка в кусках відра. Така от вилка желізна. Чи меддю, чи латунню покрита. Ні клем, нічого не бачу. <clears throat> На ній. Така от, друзі, знахідка. Вилка. Така от вона. Ну що, шукаємо далі.